Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 30-й урок по SolidWorks. У ньому я хотів би розповісти про таку функцію, як Make Subassembly Flexible. Отже, що це за функція? Зараз я покажу наглядно. Давайте спочатку зробимо ось цей фасад, щоб він відкривався під кутом. Отже, як я показував у минулому 29-му уроці, ось цю грань я роблю на відстані 5 мм нормально. І дотичною, точніше співпадіння із цією гранню. Тепер натиснемо на неї, подивимося, що ми маємо. Тут є такі ще співпадіння, як із сусіднім фасадом, і відстань від верху, якби від кришки. Всі є. Тепер, що ми робимо? Обираємо цю грань, цю грань і Limit Angle. Як ви бачите, він перекинувся не туди, куди нам потрібно. Ну, зараз ми це перевіримо точніше. Максимальна відстань 110 градусів. Підтверджуємо. Так, він відкривається не туди, куди потрібно. Правою кнопкою мишки і Replace Mate Entities. Але зараз буде одна помилка. Так, підтвердимо. Як ви бачите, він все одно відкривається трошки не в той бік. Щоб виправити цей момент, натиснемо знову на нього, або правою кнопкою мишки View Mates, або сюди, і Edit Feature. Потрапляємо в таку функцію, натискаємо Flip Dimension і підтверджуємо два рази, щоб вийти із цього меню. І тепер він відкривається туди, куди потрібно. З цією функцією, з цією прив'язкою є такі нюанси, але там є всі інструменти, які можуть виправити ваш напрямок прив'язки. Інший фасад я не буду прив'язувати, для прикладу цього досить, зберігаю. Закриваю і потрапляю ось в таку збірку. Тут збірка в збірці, як ви можете бачити. Цей фасад зараз я не можу відчинити, тому що він в іншій збірці. Отже, тут у нас є така функція, як я говорив на початку, Make Subassembly Flexible. Коли її натиснути, в нас зміниться значок нашої збірки, підзбірки.
І тепер ми можемо змінити вже, ну, відкривати чи змінювати, там навіть прив'язувати деякі елементи. Тільки я не на ту натисну, ось ця потрібна. Ну, неважливо, якщо ви хочете ще й там фасади, там, чи шухляди зробити, щоб вони висувалися, висувні були повністю. Як ви бачите, зараз у нас ця функція присутня. Перспективу вимкну, то трошки підлагує. Все працює. Ну, я показав на тому прикладі, який в мене є. Це можна застосувати до безлічі різних збірок. Корисна функція, я нею користуюсь. Отже, дякую за перегляд, дякую за те, що дивитесь моє відео до кінця. Успіхів в навчанні.